Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати деруни. Значить, пише мені вчора моя подруга ввечері і питає рецепт дерунів. Я така сижу, думаю, і дійсно, а чого це я ще на каналі не готувала деруни? У мене дуже простий рецепт, всього з двох інгредієнтів. Нам знадобиться картопля, у мене вже вона почищена, це 5 великих картоплин, і цибуля, все. Сіль, перець, але це спеції. І так, перше, що ми робимо, це натираємо на ось цю тертушку. Багато хто робить на оці мілкі, я не дуже люблю. На ось цю. І тремо всю картоплю. Щоб наша картопля не потемнішала, ми сюди натираємо одразу цибулю. Також на оцю тертку. Друзі, ось ми натерли всю картоплю і цибулю нашу. Дивіться, скільки тут виходить соку. Тому я вас навчу одному лайфхаку. Берете миску, сито і висипаєте сюди нашу масу. Ось так пусть вона постоїть пару хвилин, як бачите, там стікає наша водичка. І поки на цьому все. Друзі, ось постояла наша картопля з цибулею. Подивіться, скільки рідини вже стекло. Висипаємо її у миску, а цю рідину зливаємо. Але дивіться, я зараз вам також покажу. Оце ми зливаємо, нам це не потрібно. Але дивіться, скільки тут залишилось крохмалю. Його ми додаємо, бачите, яка цікава річ. Додаємо на нашу картоплю. Ось так. Друзі, додаємо сіль сюди. Сіль, звичайно, додаєте за смаком. Перець. Перчик також за смаком. У мене суміш перців. І розмішуємо. Друзі, ось ми гарненько перемішали все. Ставимо розігрівати нашу пательню на максимальний вогонь. І додаємо олію. Звичайну рослинну олію. Друзі, олія наша розігрілася. Викладаємо туди просто великою столовою ложкою отак наші дерунчики. На такій пательні розміром десь їх має 4 поміститися.
Друзі, перевертаємо. Бачите, які вони красиві, золотаві, дуже гарні. Так перевертаємо кожну і будемо чекати, щоб вони прожарились з іншої сторони. Ось яка краса у нас виходить. Друзі, ось зажарились наші дерунчики. Викладаю їх на тарілочку. Можна ще покласти сюди салфетку бумажну, щоб вона впитала в себе олію. Але я цього не роблю. Так. І викладаємо наступну партію. Друзі, ось ми все вже пережарили, наші деруни, і вони готові. Додаємо сметану і пригощаємо наших близьких. Януся, тобі привіт! А якщо вам сподобався цей рецепт, заходьте на мій канал, тисніть на вподобайку, нажимайте на дзвіночок і буде вам смачно. До зустрічі!